Має бути людина, яка займається контролем якості. В основному це хіміки. Сім осіб стоять, дивляться на цей прилад, намагаються щось зробити, а тут вже й пара закінчилася. Хто встиг, той встиг. Привіт, мене звати Людмила. Я закінчила спеціальність хімія в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка.
Тобі подобається спеціальність, яку ти обрав? Ти самостійно ухвалював це рішення? Чому тобі це цікаво?
Рішення приймала самостійно, вважаю, що це одним з ключових пунктів є при вступі. Мені в школі подобалася хімія, я хотіла займатися контролем якості, чи фармацевтичної продукції, чи харчової. Тому я спочатку закінчувала ліцей, хіміко-біологічний клас, два роки навчалась, а потім вступила на хімію в наш університет. У мене батьки відразу сказали, що це моє життя, і вони приймуть будь-яку мою спеціальність, будь-який мій факультет, місто, те, що мені буде подобатися дійсно. Я б не змінила свій вибір. Коли вступала, я вагалася між біотехнологією і між хімією. Але тоді по бюджету, по кількості бюджетних місць, я розуміла, що на біотехнологію я не проходжу, тому вибрала хімію. І шість років пройшли цікаво і успішно, тому не жалію.
Що ви вивчаєте? Наскільки це актуально? Чи складно вчитись?
Ну, в нас е, є такий плюс в плані того, що перших два роки ми вивчаємо взагалі різні хімії спільно. У нас немає такого поділу на кафедри спеціалізації. У нас там і гуманітарні предмети є, фізика, вища математика, там неорганічна хімія, органічна, ну, як так скажемо, всього потрішки. А вже на другому курсі студенти обирають спеціалізації, кафедри, і тоді вже більш такий вузький напрямок, але є і загальні предмети. Ну, я обрала свого часу кафедру аналітичної хімії, методи і об'єкти хімічної експертизи, у мене була спеціалізація. Доволі цікаві предмети були там і концентрування, пробопідготовка, аналітична хімія в різних своїх галузях. Якщо брати інші кафедри, там органічна хімія, вони більше вивчають органічний синтез, там неорганічна, там каталіз різних речовин, високомолекулярні сполуки, тобто ну, різні предмети. На магістратурі мені більш сподобалося, я також пішла на кафедру аналітичної хімії, але були більш предмети такі м, практичні, там, контроль якості харчових продуктів, контроль якості фармацевтичної продукції, контроль якості наркотичних речовин, тобто ну, більш такі практичні. Мені пощастило, оскільки в мене ковід застав на кінці четвертого курсу, тому в мене було більш практичне навчання, в мене ем, у нас було достатньо багато лабораторних робіт, практичних, ну, теоретичні заняття, так само семінари і лекції також є. Ось вже на магістратурі, на жаль, ковід-війна, в нас було в більшості або змішане навчання, або дистанційне. Тому навіть хіміки ми вчилися дистанційно і практики майже не було. Є й такі, які більше в теорії, тобто, ну, я б сказала, що ми зустрічались декілька викладачів, які Мені здавалося, що на практиці без інженерів їх би були б дуже великі, ну, якісь певні проблеми. Тобто з нами лабораторні проводили інженери. Ось. Але в загальному в більшості практично, бо займаються наукою, постійно ж підтвер... ну, переходять ці різні наукові ступені, там це аспіранти і так далі. Лабораторна робота залежить від предмету. Тобто є певні предмети, які забезпечені там приладами, там реагентами, що кожен прям повністю самостійно проводить дослід. Розписано по пунктам, що потрібно зробити, видаються там реагенти, прилади, і ти виконуєш, є лаборанти, які можуть підсказати, допомогти, інженери, ну і викладач, відповідно, присутні. Ось. Якщо це йде лабораторне, які більше з таким е, забезпеченням великих приладів, там хроматографи чи спектрофотометри, то там, на жаль, в нас небагато таких приладів, тобто там один-два прилад, і там група сім осіб, вони за цим приладом спільно виконують лабораторну роботу. Ну, це є певний мінус, як на мене, оскільки набагато було б позитивніше, якби було насправді там декілька приладів, і всі ми могли кожен окремо виконувати лабораторну, воно було б, ну, більше засвоєння знань. Тут, виходить, трішки сім осіб стоять, дивляться на цей прилад, намагаються щось зробити, а тут вже й пара закінчилася. Хто встиг, той встиг. Ні, в нас прилади хороші, ну, є різні. Тобто є різні, але м- немає такого великого, як я б сказала, фінансового забезпечення, що ось там у нас в лабораторії проводяться ремонтні роботи, там є фірми, які спонсорують, тобто і лабораторії, лабораторні аудиторії, вони є, ну, сучасними. Але є і такі, які, ну, дійсно лишилися ще з того часу побудови факультету. Ось. Бакалаврат, він дає дуже хорошу базу. Тобто, якщо дійсно засвоїти ту базу, то далі можна розвиватися там в різних напрямках. Навіть є ті, хто е, йдуть не повністю в хімію, а там, а біохімію, наприклад. Тобто їм з хімії достатньо знань, щоб підтягнути там щось в біологічну частину, і вони в цьому розвиваються. Цих знань достатньо, щоб вже студенти, у нас є там другий курс, третій і далі, які пишуть статті. Тобто у нас є студенти, які вже на молодших курсах, ну, починаючи в основному з третього, всі займаються наукою. По диплом на, оскільки у нас дипломи мають практику, диплом на відсотків шістдесят п'ять-сімдесят складається суто з практичної частини, яку ти зробив сам. Тому вже по цих навіть результатах студенти пишуть статті, беруть участь в наукових конференціях. І я сама приймала участь в конференціях, у мене було дві конференції. Ну, до статті не дійшло, але це таке. В мене була конференція по моїй дипломній роботі, це була міжнародна університетська конференція. По своїх результатах пишуться тези, по тому, що ти дослідив. У мене це була розробка тест-системи для визначення певних елементів у винах. І, виходить, ти представляєш свої результати на наукову спільноту. Приїжджають часто науковці з інших, ну, університетів не з нашої там країни, або з інших університетів, які в нас знаходяться. Студенти беруть різні участь. Ну, так скажемо, кожен представляє те, що він досягнув певні теми, якою займається. Це б я сказала зараз Для нашого факультету мало би стояти таким завданням першим, першим пріоритетом в пункт, ну, в усіх завданнях, які потрібно виконати для того, щоб факультет став більш успішним, оскільки як такої практики, я б сказала, що в нас є одна компанія, яка проводить спільно з факультетом навчально-виробничу практику. Там студенти першого, другого курсу можуть записуватися і брати участь у цій практиці, там органічний синтез іде ось. Більш такого, ну, як домовленість договорів, їх ще немає. Тобто, якщо взяти, якщо ти сам не працюєш десь там на півставки, ну, щоб поєднувати з парами, то в тебе практика, все, що в тебе є, це практика на факультеті, це в лабораторіях факультетських, ось. Тому в більшості йдуть в цю компанію органічного синтезу і займаються дійсно там практикою. Тому це така тема, яку потрібно розвивати, і, на жаль, вона ще не завершена до кінця по практичній частині.
Ким ти стаєш, закінчивши цю спеціальність? Чи великий попит в Україні на таких спеціалістів?
Ну, насправді беруть і студентів. Ну, в нас дійсно, навіть є такі, що з першого курсу працюють. Я не дуже це підтримую, оскільки все-таки перший курс треба більше, в, скажімо, втягнутися в навчання. Ось, але з другого курсу, третього дуже багато вже працюють. Якщо це йде органічний синтез, там трішки легше. Якщо брати фармацевтичні підприємства і контроль якості, там все-таки хочуть, щоб був диплом бакалавра. Тому після закінчення бакалавра вже дійсно в більшості працюють. Я б сказала, що працюють ті, хто хоче працювати хіміком. Ті, хто вагаються, чи продовжити далі, чи там, ну, вступають, то є такі, що змінюють повністю свою спеціалізацію і взагалі своє життя не пов'язують з хімією. Тому я б взагалі ділила б на таких два основних напрямки – це контроль якості і на органічний синтез. А тут вже залежить від фантазії, оскільки є насправді багато фармацевтичних компаній, в кожній фірмі, яка виготовляє харчову продукцію, там якісь ліки, ну, будь-що має бути людина, яка займається контролем якості. В основному це хіміки. Тобто вони перевіряють всю продукцію, чи можна її випускати, чи вона там готова по певних хімічних складових. Ну, якщо там ліки, йде певна процедура, коли має бути все затверджено, на це беруть хіміків. Ну, так само викладати там в школі, в навчальних закладах, також хіміки ж потрібні, наукою займатися. Ну, в принципі, хімія, я б сказала, що вона потрібна і вона є в нас скрізь. Я після бакалаврату якось так задумалася, що я б не сказала, що я вже повністю готова там пов'язати своє життя там з хімією або змінити. Тобто в мене ще був такий вибір, що я до кінця не визначилась. І магістратура – це було цих два роки, які дають ще можливість спробувати себе в різних сферах, там і хімії, і так далі. Ось. Але якщо брати по роботі, є дійсно фірми, ну, я, ну, у мене знайомі, які Намагались влаштуватись в певні фармацевтичні хімії, і деякі казали, що там на таку посаду їм би, ну, бажана людина, яка має магістра, а не бакалавра. Якщо я не помиляюся, в нас бакалавр рахується неповна, ну, неповна закінчена вища освіта, а магістр вже повна вища освіта. Ну, це не тільки в хімії, ну, багато є посади, ну, якби, чим вища посада, якщо ти там хочеш очолювати лабораторію, то з тебе спросять не тільки магістра, а навіть і аспіранта, і якийсь науковий ступінь вищий. Працюю зараз в університеті студентами, мені це подобається, і вступатиму на аспірантуру зараз. Тобто я з хімією свого життя не відкинула, але от якщо брати лабораторні, то в фірмах різних я не працювала. Ну, я не зовсім себе в цьому бачу, тобто якщо брати там фірми дослідження, там органічні синтези і так далі, ну я б не хотіла б цим займатися. Мені більш подобається студентами, там, чи викладати хімію, чи їх лабораторні роботи проводити. Ось. Ну, у мене ще шлях, я йду. Якщо брати другокурсників, які тільки починають, там зарплата, ну, там, зарплата невисока, відповідно, вони працюють на півставки, і їх там йде там відпрацювання там, годин шістдесят на місяць може бути. Вони там декілька тисяч заробляють. Ось. Якщо вже вища посада, то більше. Ну, з того, що я намагалася, ну, я пробувала влаштуватись в певну фірму, мені пропонували на стажування шістнадцять тисяч на перших три місяці стажування. Далі, якщо ти проходиш стажування, ти оформляєшся, то вже, ну, вища ще йде зарплата. Ну, це фірма, звичайно, була така, на яку мене не взяли.
Чи є студенти, які йдуть зі спеціальності? Чому вони це роблять?
Я б не сказала, що багато, але є такі. Оскільки, в першу чергу, це ті, хто пішов на спеціальність суто із-за того, що сказали батьки, порекомендували вчителі і так далі, то вони там один курс провчаться, два, і розуміють, що взагалі в іншу спеціальність хочуть. Дехто закінчує вже з таким, що ну я вже ж почав, то вже закінчу, отримую цей диплом, але працювати ніколи не буду і пов'язувати життя з цим не буду. Є такі, що йдуть і змінюють повністю свою спеціалізацію. Так, щоб через навчання, в плані, що там десь не витягнули, там дуже важко було, то небагато, ну, я б сказала, одиниці. Більш такі, що, я б сказала, неправильний вибір зробили і хотіли більш, можливо, більш десь практичну частину там технологічною займатися хімією, а не такою більш науковою. І, ну, у нас так хімії усі вивчаються, а не якийсь там конкретний технологічний процес. Якщо, наприклад, брати, що там технологія розробки чогось, ну це буде не до нас. Там, якщо це якісь технологія розробки харчових продуктів, то це краще, наприклад, цей Національний університет харчових технологій обрати, а не наш, там буде більш цікаво людині. Тому є такі, що переходять, там, в інші вузи вибирають.
Як можеш описати людину, яка може бути успішною у цій спеціальності?
Ну, потрібно любити хімію. Я б сказала, навіть нею жити і дуже сильно, ну, цікавитися, оскільки хімія не стоїть на місці. Це кожного там дня, тижня, якісь нові статті, нові дослідження. І ти можеш почати займатися чимось одним, а там через місяць зрозуміти, що вже хтось цим більше розвинувся, тобто треба якусь іншу сторону вибирати, ну, напрямку, який обрав. Потрібно дуже висока стара... ну, старанність і терпіння, оскільки спочатку потрібно засвоїти базу, а потім вже розвиватися більш. Тобто не буде так зразу, що ти один курс провчився, ти все знаєш, тобі більш нічого не потрібно, робота і тому подібне. Ось. Ну, не риса характеру, я б сказала, вчити іноземну мову, <laughs> це буде третє, ну це не риса характеру, але це дуже важливо, оскільки іноземна відкриває дуже великі можливості. І в мене навіть одногрупники, які цього року отримали подвійні дипломи, вони мають і, і наш університетський там з Франції диплом, або з інших міст, і тут іноземна мова грає дуже вирішальну роль.
Які три речі тобі найбільше подобаються у твоєму універі і які три найменше?
Студентське життя, <laughs> мабуть, як і всім. Ну, у мене дуже активне було студентське життя, там студентське самоврядування. Мені подобається студентська така спільнота, яка дійсно є рушійною силою, можуть змінити більшості, що хочуть і в університеті, і на факультетах в себе. Просто, ну, частина це не використовує, бо трішки бояться, що там, ой, як нас, про, про нас подумають там викладачі чи ще щось. От. Мені сподобалася студентська згуртованість. Ось. Мені сподобались практичні заняття, ну, практика, ну, хімія без практики – це ніщо, по суті. Оскільки теоретична хімія, я б не сказала, що мені так подобалося, от практичні, лабораторні роботи в університеті, ну, це, це класний період був. Так само у нас є викладачі дуже хороші, з якими можна просто поспілкуватися на, на перервах між заняттями. Це дуже приємно і вони завжди готові допомогти. Старші курси, студенти, це завжди можна звернутися, якщо щось не знаєш. У нас дуже активні різні заходи студенти проводять самі для себе. Ну, це, це класний час і дійсно студентське життя, воно цього варте. На факультеті я б хотіла б, щоб було більше співпраці з іншими якимись, ну, фірмами, що можна було б проводити практики не тільки на факультеті, от безпосередньо в цих лабораторіях виробничих, які вони є. Ось, так само, ну, частина викладачів, які вже викладають дуже багато років, вони дуже розумні і багато знають, але інколи є цей стик, я б сказала, молодості і досвіду, скільки вони ще стоять на цьому ж там книжки тисячу, хто знає якого року, і це якийсь такий, ти вже можеш навіть ці книжки не знайти онлайн.
Чи є люди, які не вчаться, але не вилітають з універу?
У нас насправді, я не буду говорити за весь університет, оскільки я там за інші факультети, яка їх ситуація, не знаю, але у нас на факультеті з цим такий великий порядок, тобто отримати диплом, що ти просто там до когось, як то кажуть, зайшов за ніс, у нас не вийде. У нас викладачі дуже хороші в цьому плані, що, як то кажуть, шоколадку з тебе ніхто не візьме. Якщо ти не знаєш, ти йдеш на перездачу, з перездачі на другу перездачу, і там ти вже ж вивчиш, бо треба здати. Тому як таких випадків, щоб от студент може закінчити і отримати диплом з дуже низькими оцінками, бо він не вчився. Але так, щоб взагалі, типу, ти нічого не робив і отримав диплом, у нас це, в принципі, неможливо, наскільки потрібно і виконати велику практичну частину, щоб написати цей диплом і його захистити.
Що порадиш майбутнім студентам?
Ну, в першу чергу, обирати самостійно, щоб не було цих випадків, що хтось порекомендував, я пішов, а потім, ну, мені це не подобається. Ось. Дуже багато цікавитися хімією, читати, навіть статті різні, просто якісь там новини, ну, в хімічній галузі, і вивчати іноземну мову, оскільки це дійсно відкриває круті можливості не тільки, ну, в університеті, але й на роботі. Тобто різні стажування, відрядження, тому, мабуть, таких три пункти.